Переноски travel версії для подорожей та авіаперельотів. Ось на відео видно серію Брако. Виробник Італія, четвертий розмір, сімдесят сантиметрів довжини. Ось додаткові кріплення вже фіксатори йдуть в комплекті в Брако. Все видно на відео. Ось комплект коліс іде, хороших, крепких, які монтуються до цієї ж переносочки. Переносочка розрахована на авіаперельоти. В комплекті зато йдуть уже дві поїлочки для собачок. Ці дві поїлочки. Також є фільтр, який монтується зверху. Ось така переносочка. Проста, якісна та надійна. Ось її менша версія номер один. На коліщатках також. Також коліщатка монтується дуже просто. Все надійно. Все для спрощення використання даних переносочок. Є також у нас виробник Scudo, також Італія, також є і Німеччина Scudo виробники. Але вони йдуть вже без комплектів з поїлочками, окремо поїлочки. Ось коліщата до них. Є коліщата до них комплектуючі. Також до них є кріплення фіксатор. Також йдуть окремо.